Нам сюди. Ну тут гарно по-своєму, знаєте. Хто б що не казав, місцевість красива. Сосни. Такий напівгорілий, напіврудий ліс. Заходимо. М'ячик. А туди як? А, поняв, поняв тепер, поняв, поняв, поняв. Там балкони є просто. Вот. І по балкону ми потрапимо в іншу кімнату. Дивимося під ноги. Вони тут забарикадирувалися, але хто його знає, деякі розтяжки чи що.
<laughs> No, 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 no.
Ой. Добре, що живий лишився. Ну, звуки почались дичайші якісь. А яке в нас тут завдання? Позбутися загроз в цьому корпусі. І ми позбудемося обов'язково. Ну, щось явно налякало людей, якщо вони так все поперекидали. Розумієте? І забарикадували вхід шафами. Вони чогось явно боялись. І, можливо, не дар... Що це за знаки? нуль, один, п'ять, два. Я не знаю, чи має це сенс, але якщо вони тут написані, може і має. Оу, мен! А може і немає, дивіться, скільки їх тут. А може ці числа вони писали через те, що слухали радіотрансляцію? Тім Пульс. Ну пульса в цьому тімі вже явно немає. Но він був вбитий, схоже, вистрілом. Жесть. Є в нього записи, журнал експедиції в горілому лісі. Потертий журнал з густо списаними сторінками. На першій сторінці штамп ен те це Малахіт. Я казав, що Малахіт в цьому замішаний. Я знав. Маленький ключ з вирізаним вент на головці. Звичайний ключик. Це все цікаво, мен. Журнал загиблої експедиції. Журнал загиблої експедиції. Проведення температурних замірів в горілому лісі. Незрозуміло, від чого помер, на ньому немає слідів вбивства. Чекайте, ні, тут кров. Кров і ніж. Мен! О, це ж трилер. Йой. Тут десь хтось лазить, я не бачу, хто іде. Тушкан чи хто тут? Хто ти? Ану вилазь давай. Так це псіпес, мен! Фух, ми встигли, поки він не наплодився.